Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо у Botanicula. Починаємо, куди там що сталося. Наша команда злякалася павуків і упала. Ну а що буде далі, ми дізнаємося зараз. Ой, де це ми? Я не знаю де, але походу десь внизу. Де внизу. Я не люблю низ, я люблю літати. І я люблю верх, ось чому. Е, дивні ви. Отже ж одні гілки, мені це все одно подобається. Ну, привіт, команда Botanicula. Привіт! Ну, що з ним? Я хочу допомогти цьому богомолу, чи що це ж? Що це за жук? Ай, я йшов з роботи. Хоча. Ну так. Я ж там збирав всяке, захищав народ, дерево. Ну да, така у них все. Ой-ой. Хапаємось. Хава! Хава! Що воно сказало? Походу воно сказало хавать їх. Але на своїй мові. Так, розкажіть про роботу у вас в світі. Ну, після нападу паразитів все стало гірше і з'явилася нова робота, наприклад, ну, зберігати все. Народ свій. Я знаю того богомола. То був Петя. І він один з охоронців дерева на цій гільці, на цій ділянці. Зрозумів? Ну, зрозумів. Зрозумів. О. О. Ну, я хочу от цю штуку дістати. Можливо, пригодиться. Можливо, треба буде. Ну, гарно. Та й одуванчик. Гарнесенький був. Да, був.
Був та й... О, був. Ну, все. Майже. Все, тепер можемо. Думай потише, там павук зверху. І нас майже він не вбив. А чого він зразу? Ну того що... Ой. О. Щось дивне. Ах, мені треба насіння. Ось таке? Да, я вам допоможу. Ура! Що? Що з вами? Ек, мої діти, каштанчики малі, каштун, каштіли, каштан зникли. Треба їх знайти, якщо я уйду, то вони не знають, де я. Ну, зрозумів. Нове завдання для команди Ботанікула. Да. Да, і мені це не подобається. Е, я це повинен був сказати. Е, чого ти? Бо я не хочу. Ой. Я, коротше, думаю, нам сюди. Мені треба черв'як. Ідемо йому черв'яка знайдемо. Добре, ідемо далі. Ой. Ну, як бачиш. Ой, ой. І я думаю, що це нам треба вниз. Вам треба куди? Вниз. А чому жаби квакають? Е, е, як? Ну, ви від камер тікали, а ти там камеру відключав. Що, ну, вибач, тут не наша провина. Що не побачив, що тут коїться, і друзі теж.
О, я краєм ока щось замітив. І що? Що ти там замітив? Ось його. А ну, іди сюди. Ай. Сюди, кому кажу. Дивний черв'як, але. О, ми знайшли одного з каштанчика. Ну, ось я попробую. Ой-ой. Ну я. Ось. Ого. Усе. Тепер йому треба наверх. Ну, але як ми йому там наверх дорогу побудуємо? Я бачу, що я вже щось там висаджую. Поливаю. Того. Тут треба щось полити. Нормально. Нормальнесенько треба полити. А, хоча да. Що да? Да, що? О! Дякую, дякую. Тепер ми можемо йти наверх і на низ. Але ми йдемо вниз. Бо там черв'як і там є ось така головоломочка. Ну. Ну, це буде важко. Да? Да, важко буде, дуже важко буде. Добре. Всім пока-пока, друзі. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Що? Да. Пока! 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 Ну, пока!